До вас піднімаються! До вас піднімаються!
Тяжело. Ротик, солнце, закрой тряпочкой.
Там дитина кричить на третьому етажу.
На четвертому вона дуже сильно кричить, там вона
Не можемо пробратися, там он зараз пожарник.
А он котов пошел на их искать, он не найдет их
кричить. Та яких котов, там дитина
Хто це такий
Ні, ми.
кричить?
поліз? Давайте цю драбину перенесемо туди, де люди є.
З тої сторони.
Да.
Держим, держим, не бійся. Аккуратно. Витюня, давай, ну, ты ее не тормоши.
Держимо, давай!
Я держу, кто может, ребят?
Давай, принимай, принимай.
Принимай, я держу лестницу.
Все, вже взяли, взяли.
Бажаю здоров'я, працівник поліції, старший лейтенант Ж.
Держу дитину, держу.
Потрібна допомога. Дитина з пожежі була. Надо допомога обслідувати її. Да, звісно. Да, дякую. Посадіть малу сюди. Сідай, сонечко. Садись. Все, успокойся. Ну, тут пожежа рядом, і ми рятуємо тут людей, дітей.
Поки вони будуть так. Уже закрит, ну, відкритого огня немає. Таке тліюче ще гасить.
Блин, спасли. Лучше бы, блядь.
Та вона ж кричала, мала, блін.
Та вроді потуши.
Собака!
Спасибо вам, ребята, огромное. Ты шо, я бы.
Та за що мені?